Всім привіт! Сьогодні ми пішли до лісу подивитися, чи є грибочки, бо дощик у нас падає, погода така прохладненька. Дома не маємо що робити, йдемо до лісу по гриби. Може, щось назбираємо, ще вам покажемо. Пішли. Все. Гриб зонт. Ми беремо тільки шапочку, а ніжку залишаємо. Через те, що він просто відварюється 5-7 хвилин, а тоді обжарується в муку і в яйце, і виходить як відбивна. Дуже смачно. Голубінка, або ще сироїжка її називають. Ось одна, друга, третя. Але ми її не беремо через те, що в неї червона шапочка. І та шапочка гірчить. Можна просто знімати шкірку зверху і відварювати. Вона звичайна з'їдобна голубіночка. Але ми її не беремо останнім часом. Маслята. Йдемо далі. Або.
Знаєте, як я збираю гриби? Так як мене колись вчив мій тато, бабця, вони були такі великі грибники. От як знайдеш, наприклад, гриб, то треба ходити довкола, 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 бо де є один, то є іще, іще. Не зразу от ти побачив, взяв і пішов далі. Потрібно йти довкола, бо так якби грибниця відкривається, йде розгалуження, і воно буде ще і ще. І дійсно це працює. Це вже за стільки років перевірено. Муховик. Гриб муховик. У нас так називають його. Правдивий, але такий трохи понадкушуваний, певно, ці слимаки його трошки під'їли. Тако ближче, не фоксируй. Ну, щось. Підгриб. Це майже такий, як правдивий, але трошки жовтішу має шапочку. У нас називається підгриб. Ой, який красень. Один і другий. Оба! Супер. Гриби мухомори. Ох, як їх багато. Ну не можуть правдиві так рости. Капець. Бліда поганка. Як побачите таке в лісі, ніколи, ніколи його не брати. Бачите, воно ж так під низом на шапочці має такий зонтичок. Дуже отруєний гриб, надзвичайно. Навіть більш отруєний, ніж мухомор. Бачите? Це є бліда поганка. А в загальному, що я хочу сказати? Що як не знаєш, які гриби, не знаєш, чи їстівні, чи ні, краще взагалі не брати.
Так, все, йдемо додому, бо вже починає темніти в лісі. Трошки назбирали грибочків, так вам покажу. Назбирали голубінок, або ще по-іншому сироїжка, можна сказати. Назбирали пару козариків або підберезники, маслята. Знайшли два таких хороших підгриба. Ну, в принципі, задоволені. Але основне віддихнули. Все, всім па-па!